Вітаю, це час Галицької партії, і розпочнемо ми з теми, яка, напевне, останній тиждень-два хвилює всіх небайдужих громадян в нашій області. Адже колапс львівського сміття досягнув Івано-Франківщини, і ви, мабуть, знаєте це з сюжетів, з новин. Ця тема не може не хвилювати небайдужих громадян і громадських активістів. Сьогодні, як завжди, ми спілкуємося із представниками Української Галицької партії. В нашій студії голова Івано-Франківської організації пані Наталія Сербин, а також голова Городенківської районної організації Іван Вережак. Вітаю вас. І перше запитання до вас, пані Наталю. Знаю, що, власне, екологія є одним із визначних запитань, якими займається Українська Галицька партія. Проблема полігонів для твердих побутових відходів, проблема їх справності, достатньої наявності. Чи розглядали ви, чи вивчали це питання?
Справді, львівське сміття, воно сьогодні стало такою дуже великою проблемою. І здавалося, що це тільки проблема Львова, але на сьогодні ми вже маємо проблему і для франківців, оскільки багатотонні купи сміття з'явились на території Івано-Франківської області. Це Галич, це Тлумач, це Хриплин. І кожного дня в новинах ми чуємо інформацію, що знову ж таки це повторюється. Органи місцевого самоврядування мають проблему, новий головний біль, що робити з цим сміттям. Обласна рада навіть вдалась до того, що при в'їзді в область зі сторони Львова поставили блокпости. І це, звичайно, дуже великою є проблемою, оскільки ми розуміємо, що і треба зрозуміти львів'ян, що потрібно якось це сміття вивезти, але ми би не хотіли, скажімо, безвідповідальність і безгосподарність львівської влади брати на себе сьогодні. Тому і Українська Галицька партія, власне, сьогодні розпочала таку діяльність ґрунтовну в місті Івано-Франківську. Ми поставили за ціль дослідити наш полігон, який знаходиться в селі Рибне. Тобто ми надали дуже велику кількість запитів відповідні структури, в тому числі Міністерство екології, для того, щоб зрозуміти стан цього сміттєзвалища. Оскільки інформація є дуже різною, влада говорить одне, є інші громадські активісти, є ряд громадських організацій, які зазначають, що там також є дуже велика проблема цього сміттєзвалища. Нам найважливіше дослідити цю проблему, зрозуміти, як нам далі з нею рухатися і що робити для того, щоб не повторити історію Львова. Тому будемо надіятися, що будемо мати певні напрацювання, будемо шукати діалог з місцевою владою і спільно над цим працювати.
Ну, тобто наразі виглядає так двояко, так? Є такі дані, котрі говорять, що все в нас гаразд, у всякому разі в місті, і є ті, що ще так вже тривожно б'ють десь на сполох.
Ну, якщо поїхати, власне, на це сміттєзвалище, то тривога є, тому що стан його, тобто десь така інформація є, що дуже багато там є різних там засобів, які не викачуються, фільтрів немає.
Чомусь завжди проблема апелюється не до самої проблеми сміття, а там зводиться до циган, які там по сусідству.
Угу.
Ну, тобто десь вона чомусь заговорюється. Я думаю, що, власне, сьогодні мер міста Івано-Франківська і місцева влада, вони повинні добре взяти урок з львівського сміттєзвалища і зрозуміти, що роками бездіяльність львівської влади і десь заговорювання цієї проблеми стало великою проблемою для Львова.
Ну, власне, вчасно взяти під контроль. Це те, що ще можливо в нас, що можливо, на щастя,
Звичайно, тобто, тому що насправді я би не хотіла сьогодні звинувачувати там когось конкретно, бо питання сміття – це є питання цілої України. І сьогодні в тому числі і центральна влада має винести урок з львівської катастрофи, яка сталася. Дуже прикро, що дуже велика складова в цьому питанні зайшла політична, а не конкретні кроки до вирішення. І мені болісно, що львів'яни стали заручниками цієї ситуації. Для того, щоб ми, франківці, скажімо, не стали на ці граблі, давайте просто разом будемо це робити, будемо вивчати цю проблему і будемо крок за кроком рухатись для того, щоб ми, як то кажуть, якось впоралися з тим, що нам накопичилося роками.
шукати шляхи вирішення. Ну, бачите, виглядає так, що в Івано-Франківську наразі так береться під контроль. В області не все так добре, не всюди.
Ну, область – це дуже велика комплексна.
Власне, ми можемо говорити сьогодні про Городенківщину, про всю область не будемо, але знаємо, що там є якісь проблеми, так, з полігонами твердих побутових відходів.
Так, в принципі, окрім того, що я є голова районної організації Української Галицької партії, я також обраний на посаду сільського голови одного із сіл, яке наближене до міста Городенка. І на території нашого села якраз знаходиться полігон, який обслуговується, неофіційно комунальним підприємством Городенківським. І в силу того, що там немає ніякого контролю, сміття туди везуть навіть з сусідніх областей. І, на жаль, вже був такий слух, правда, не було зафіксовано, що навіть львівське сміття було теж в нас на нашому полігоні. Наша сільська рада не отримує практично ні копійки за використання даної земельної ділянки, а це близько 3 гектарів землі, які вже з радянських часів використовуються під полігон. Власне, якби не громада, то я думаю, що цей полігон вже би розрісся далеко-далеко за його межі. Кожних півроку він виходить за межі, ми збираємося з мешканцями села. Вже два рази ми навіть, скажімо так, не те, що блокували, але перекривали під'їзну дорогу, і під тиском людей, власне, було трішки розчищено даний полігон. Зараз ми прийняли рішення сільської ради про створення комунального підприємства «СОГО». Є в планах робота над тим, щоб сміття було впорядковане, тому що чомусь міська влада не хоче займатися тим полігоном, тому що контролю над Немає ніякого.
Ну, бо він на території села, так? Будемо говорити так.
Так.
Свого відвезли, і, як то кажуть, то має бути ваша проблема, але вона не має бути вашою проблемою. Так виходить.
Ну, на жаль, вона є нашою, тому що ми там живемо. Ми дихаємо тим повітрям, яке забруднюється.
Десь ви заручники ситуації опинилися.
Так, і буквально півроку назад я за сприяння колег із Галицької партії запросив експерта із Голландії. Він працював у нас в сільській раді близько 11 днів. Він напрацював методи вирішення даної проблеми безпосередньо для нашого полігону, для нашої території, але це можна перекласти на будь-який полігон у нас в області, я думаю, навіть в Україні. Були розроблені рекомендації, ми мали круглий стіл з місцевою районною владою, деякі моменти вони, напевно, взяли до уваги. Зараз вже документація на даний полігон готується, і вона на завершальній стадії. Вчора в останньому випуску газети районної було оголошення від районної влади про те, що вже практично документація на завершальному етапі, тільки йде, буде проведення громадських слухань. І в чомусь я вбачаю заслугу і свою, і своєї громади, тому що якби ми на протязі року не колихали ситуацію із неконтрольованим ввозом сміття, напевно, воно би і стояло і надалі так.
Ну, ми так гарно на оптимістичну ноту переходимо. Власне, ви не сказали, що ви є сільським головою села Котиківка, так?
Так.
Сказали одного з сіл, а Котиківка нещодавно відсвяткувала свій день, День села. І це якась така віха, коли можна говорити про досягнення, про підсумки. Знаю, що дуже добрі, ви вже назвали один з прикладів доброї співпраці влади і громади.
Про приємне.
Чим ще можете похвалитися коротенько? Ну, вибачте, коротенько, бо ефір.
Добре, я постараюся коротко. Так, минулої неділі, от, яка минула, ми святкували 18-річчя нашого села, тобто від утворення воно є досить молоде, але таке, я скажу, не недосвідчене, тому що зроблено вже дуже багато, командою моєю в селі наведено досить багато речей по благоустрою села, тому що чомусь попередні не хотіли того робити. Ми організували і дитячий майданчик, ми організували і відкрили спортивний зал для дітей, для молоді. Сам відвідую той зал, відверто кажучи. Тобто, перше ми взяли проблему здоров'я. І тут якраз проблема екології є теж досить важливою. Також в нас започатковано вже більше року часу ми займаємося сортуванням сміття. Тобто ми по території села розклали контейнери, в яких збираємо скло та пластик. Вже вивезено, напевно, я знаю, напевно, тонн 5 тільки скла за рік часу. Це те, що не пішло на полігон. Тобто воно пішло на переробку.
В переробку.
І десь, напевно, трішки менше пластику, тому що пластик – це є найпоширеніший, напевно, вид сміття зараз в побуті.
Прекрасний приклад.
Із такого приємного, ну, село розвивається. Мені приємно, що в сільську раду приходять завжди люди, завжди з якимись ідеями, не тільки з тим, що все погано. Виявляється, що щось може бути добре. І якщо говорити про село, це дуже, дуже приємно, що люди в селі активізуються. І ну, спілкуючись із мешканцями сусідніх сіл, скажу, що не тільки в Котиківці люди починають вже активізуватися. І найперше це над проблемами доріг, над проблемами сміття, над проблемами того, що все-таки треба жити в селі, треба притягувати щось в село, а не тільки втікати в великі міста від себе.
Ну, бачите, коли робота є, то і є бажання долучитися, правда? Отак воно виглядає. Пані Наталю, ну, ми не будемо тільки довкола сміття сьогодні говорити, бо, мабуть, багато є тем, якими займається Українська Галицька партія, багато про що варто поінформувати глядачів. Ну, в рамках ще кількох хвилин, які ми маємо в цій програмі.
Я хочу сказати, що Українська Галицька партія пріоритетом ставить людину. І я була в селі мого колеги і дуже радію, тому що, власне, приїхала в село і одразу побачила дуже багато дітей і якийсь такий приємний шум, така приємна атмосфера, що дуже часто ми приїжджаємо в село, а то воно таке вже відчувається, що село ніби відмирає, а тут зовсім по-іншому. Тому це дуже наш такий приємний приклад, який дає нам сили, власне, працювати в напрямку тих сфер, які безпосередньо торкаються життя людини. Це медицина, це освіта, культура і наше середовище, в якому ми живемо. Сьогодні в Івано-Франківську ми великий акцент ставимо на місцеве озеро. І зараз відбувається великий масштабний благоустрій нашого місцевого міського озера. Але, власне, ми акцентуємо увагу на те, щоб його зберегти. І ми, знову ж таки, надали дуже багато запитів для того, щоб з'ясувати, чи взагалі наше міське озеро можна очистити, чи його можна привести в такий нормальний стан. І тому що так склалося, що дуже багато різних маленьких озер, які були суміжними і фактично слугували очищенню центрального озера, були знищені. Маючи зараз можливість апелювати до Міністерства екології, ми звернулися з різними такими запитами, аби дати якусь таку оцінку цієї ситуації. Ми фактично також беремо участь у толоці, долучаємося до різних громадських проєктів, які безпосередньо торкаються життя міста. Беремо участь у обговореннях, які стосуються дитячих садочків, шкіл. Маємо, звичайно, великі свої напрацювання. <clears throat> І знову ж таки хочу зазначити, що ми не критикуємо і не кажемо, що все погано. Звичайно, що є факти, які треба розказувати, які треба доносити, але ми стараємося шукати діалог. І дуже приємно, коли цей діалог породжує конкретні вчинки, напрацювання, а не просто якусь таку постійну критику і негатив, які чомусь так нашу країну охопили.
Тому запрошую людей. Також хочу повідомити, що в нас є новий випуск нашої газети Української Галицької партії. Про наші ініціативи, про наші здобутки, проблеми і чим живе Галичина можна, власне, довідатися, взявши наш номер наступної газети.
Ну і нагадаю, що ця програма також є циклічною, і з неї також можна довідатися чимало цікавого про те, чим займається Українська Галицька партія, які далі напрацювання, врешті як розвиваються уже початі, уже те, що вам розповіли. Тому дивіться надалі в ефірі Галичини програму «Час Галицької партії». Я дякую за співпрацю, за спілкування гостям сьогоднішньої студії, пан Іван, пані Наталя. Дякую і до нових зустрічей.
Дякуємо.
Дякую.